Команда КВН «Pazitiff».
Юрій Голінко.
Ярче, чем стиль, жарче, чем гриль, на тысячу миль, паче беги, два самосада, о чем говорим, это триада, диджей Лев.
Ты и я половинки, ты и я две кровинки, ты и я долгих странствий.
Доброго вечора, милі дами та щасливі власники новеньких бритв.
Ми команда КВН «Pazitiff» і не бажаємо вам зла.
Знаєте, останнім часом нам з Васею все частіше здається, що ми на цій сцені не самі.
До речі, наші декорації за останніми тестами журналу «Ліза» ще ті стерви.
Але вони ще здатні кохати та бути коханими.
Ну що ж, і оскільки сьогодні таке свято, ми вирішили відпочити.
А я не гордий. Доброго вечора! І сьогоднішня наша перша мініатюра має загадкову назву «Випадок в маршрутці».
Я перепрошую, а я до Шувара доїду?
Е, так, доїдете.
А ти ні.
Що ж, а зараз з цими двома добрими дівчатами хотілося би звернутися до залу словами класиків.
Я хочу твого тепла.
Я хочу літа!
Не хочу твого бабла.
Ти Афродіта!
Як ви вже зрозуміли, для вас зараз виступали Сергій Дроботенко, Єлена Воробей і Клара Новікова.
Як ви розумієте, ай к'ю наших ком- колег по гумористичному цеху пішло на сто двадцять, взяло прикуп і списало.
А зараз на цій сцені з'явиться ще одне колесо, яке допоможе нам докотитися до фіналу. Я б навіть сказав бардачок машини гумору Віктор.
Одинокий голубь на карнизе за окном смотрит на меня.
Пані та панове, знайомтесь, це Віктор. Віктор, як і всі Віктори, мріє стати президентом.
Віктор, що ви нам сьогодні приготували?
Борщ.
А ви дотепний, Віктор. А серйозно?
Мініатюра Стаєн у Бога. Тебе нема. Тебе нема.
Як ви всі, напевно, зрозуміли, Вітя по ночам підробляє інквізитором. А зараз бій не за життя, а за бутилку. Отож, трудовик проти фізрука.
О, я бачу, в нас в школі новий трудовик з'явився.
Та як новий Ігорович, я вже з тобою п'ять років працюю.
П'ять років? А тоді скажи, де мій козел з спортзалу дівся.
Де, де? Спить в мене в каптьорці твій помощник. До речі, ти мені краще скажи, що ти там таке дітей вчиш?
Я вчу дітей?
Дітей, дітей!
Дітей, дітей? Миколайович, ти це, підмінити мене сьогодні зможеш?
Звичайно, зможу. А що, треба знов на матах замість тебе поспати?
Ну да, але олімпійку на всякий випадок вдінь, бо в школі ж перевірка.
М. Слухай, а ти пити будеш?
Ні! Я дітям волейбол тверезим покажу.
Ну то йди хоч голубці розігрій. Ну що ж, а зараз пісня про наболілу тематику актуальна.
Можете плескати, залишати відгуки ВКонтакті.
А також підспівувати. День Валентина, такий веселий час, велике свято, та тільки не для нас. Мужики, та краще я би брив щотижня ноги. Прощай, заначка, я їй купив кольє, заставив тачку. Це все, що в мене є. У ресторан, потім в кіно, але вона дарує все одно. Одеколон, носків відро, є-є, а! Краватку, новий степлер, горнятко, попільничку і відкритку. Блін, як кльово! Що ж, дякуємо. З вами була команда КВН Pazitiff.
Every day I see your face, I wish you'd stay. Don't even know what made.